я Gaming BOOM, і це серія виживання в Майнкрафті. І та я дивлюсь через стекло. У-у-у. Сьогодні буде подорож, але перше я відхилюсь, посплю і тоді до вас вернусь. Так, крафчу порошок. Раз, два. Ну і скрафчу штучок 10. Ось стількох скрафчу, все. Тебе скидаю. Тебе сюди. Броньку пізніше, то візьму з собою. Так. Давно я не вирушував. Головне, щоб не через море, я вам кажу. Угу. А що не через море? Я думаю, то що точно не через море. А ні, треба через море, треба плисти. Пізніше я відремонтую. Сталося. Мені з ним є ще забув. Реально забув. Зараз ганяю за ним. Хоча я так почну. Закину от сюди. А. Щит забути, я в шоці. Так, щит десь тут був. Чи в мене він зламався, я не пам'ятаю. Тут кірка. Стріли. Тут що у нас? Угу. Дальше нічого немає. Зганяю зараз крафчу.
А, так, на швидкій перемотці подивитися. Давайте. Не ожидав я, що треба обережно переплисти, щоб втомлення мені не наклалося. Цирки, не думав, що я тебе знайду. І довго мені плисти? Що гляну? Де ти?
Так. Отак от треба плисти. Отак от. Я буду щось, якщо я ще один храм зустріну. Я вам кажу. Скоро ніч. Запливаємо на цей от острів. Я закопуюсь, тому що я не хочу плисти вночі. А вам я покажу, коли вже буде день. Давайте. Так. Просидів я тут довго. А. Та ти издеваешься. Я вроде запам'ятав сторону, тобто до острова треба плисти он туди. Оп, оп, настроюємо лодочку. Он туди. Поплили. Океан якось я не хочу плавати шукати, чесно. Болото. Тепер ми переходимо. Давай вже. О, а я заново кину. А тут в ту сторону. Погнали. Поплили. Ага, інтересно буде. Оп, оп. Хочеш, щоб чесно було на суші. Ну не на горі. Бо пусти після того буде довго.
Як піднімемось, я зараз навіть кину. Вон ту от сторону. І погнали далі. По дорозі морквою і хліб, щоб більше відхилитись. Інтересно, близько портал чи ні? Тому що я вже настільки відплив, що я в шоці. Буде прикол, якщо я ще одну деревню знайду. Зараз десь тут закинемо око. Тут. Дальше вон ту сторону. Погнали. Біжим, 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 біжим. Бігаємо по світу. Шукаємо предмети. Стоп! Буде прикольно, якщо під деревнею знаходиться портал. Треба, до речі, взяти желізний кирка. Протупив я. Щоб алмазну не ламати. Так. Раз, два, три. Ну, що зараз не буде порталу? Десь тут. Так. Ну, я починаю копати таку десь. Так, беру. Раз, два, три. І як професіонал. Не буду вже копати вниз. Правило Майнкрафта: не копай під себе. Вернусь, як знайду. Знаєте що, друзі, в мене якась чуйка появилась, що я не туди копаю. Я хочу немножко туди прокопати, вдруг щось знайду. Нормально тут. Я свого факелів не брав. Треба з деревні забрати. Стоять.
Ми знайшли, но я загорчу. Я зайду в наступній серії. Ми підемо в Енд. І там вже розберемося чуть з драконом. Перші кристали. Ну, коротше, я ж сам придумав. Тому чекайте наступної серії. Давайте. Всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM. Це виживання в Майнкрафті. Всім па-па.